Усім добрий день! Ми сьогодні знову продовжуємо тему уяви. Як ви можете зрозуміти за тією кількістю матеріалу, який я вам надаю, тема уяви мені дуже сильно подобається. Сьогодні передостанній урок. Наступного разу ми з вами поговоримо про те, яким чином можна розвивати уяву. Я дам вправи, я дам якісь техніки, можливо, вони будуть в ігровому форматі або в якомусь іншому форматі, для того, щоб ви могли розвивати уяву у дитини і для того, щоб ви могли розвивати уяву у вас різними-різними методами. І сьогодні я хочу поговорити перед тим, як ми нарешті дійдемо до того, як можна цілеспрямовано розвивати уяву. Я хочу звернути увагу на індивідуальні особливості уяви у кожної людини окремо. Зазвичай це дві основні індивідуальні особливості, а також на розвиток уяви в онтогенезі. Взагалі уява, вона розвивається протягом всього життя людини. Ми розуміємо, що людина, навіть доросла, може прикладати зусилля для того, щоб розвивати власну творчу уяву і взагалі для того, щоб розвивати уяву, можливо, відтворюючи уяву або інший тип уяви, для того, щоб стати більш креативною, або для того, щоб ця уява скористалась їй в нагоді потім при роботі або в якійсь діяльності. Проте розвиток уяви проходить різні етапи формування. У кожної людини вони різні. Ми розуміємо, що є якісь приблизні орієнтовні критерії того, як може формуватися уява протягом життя людини. Але ми розуміємо, що все-таки індивідуальні особливості дуже сильно впливають. Звичайно, є якісь обдаровані діти, наші так обдаровані, у яких уява формується раніше, швидше, можливо, вона більш глибша і яскравіша. Але ми не можемо говорити про те, що це саме уява у дитини ось така якась особлива. Коли ми говоримо про те, що, наприклад, у якоїсь дитини яскравіша уява, і вона у ранньому віці, можливо, вже починає складати якісь композиції або щось писати, або виявляє хист до чогось, ми розуміємо, що на це все впливає певний загальний комплекс індивідуальних рис особистості. І це не лише просто уява, а тут дуже багато всього намішано. І ми розуміємо, що завжди, коли ми говоримо про розвиток людини, про розвиток дитини, завжди є якась доля генів, яка впливає на те, як швидко людина буде оволодівати тими чи іншими інструментами взаємодії з оточуючим середовищем, і потім до цього геному ми додаємо зовнішній вплив, формуємо середу, формуємо оточення і починаємо розвивати дитину далі. Цей фактор ніхто, звичайно, не відміняє. Але Давайте ми з вами все ж таки повернемося до теми, це був такий вступ. Повернемося до теми індивідуальні особливості уяви. Взагалі, індивідуальні особливості уяви у кожної людини зазвичай розділяються на дві таких великих групи. Перше – це ступінь розвитку, і другий – тип найчастіше використаних образів. Одразу почну з типу найчастіше використаних образів. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про уявлення, ми говорили точно так само, як і про уяву, що у кожної людини якийсь тип аналізаторів більш включений, так само, як і в сприйманні. І у людини якийсь тип уявлень також більш включений. Це може бути зоровий, слуховий, дотиковий, нюховий тощо. І ось коли ми говоримо про тип найчастіше використаних образів, ми говоримо саме про те, які образи найчастіше уявляє людина. Якщо це композитор, можна сміливо сказати, що у нього найчастіше використовуються слухові образи. Якщо це художник – зорові образи. Якщо це письменник, режисер, сценарист, може бути зорово, якісь рухові, мовні образи. І ми розуміємо, що саме за цим а, можна поділити якісь індивідуальні особливості. І ми одразу розуміємо, що на це впливає в першу чергу діяльність людини. Звичайно, впливає також і генетичний матеріал, впливає якісь біологічні особливості, які дані людині з народження. Проте діяльність людини раз за разом формує, наче формує організму звичку аналізувати щось і сприймати щось певним чином. Якщо це музикант, він постійно до чогось прислуховується. Раз за разом. Спочатку він це робить спеціально, він направляє свою увагу для того, щоб зосередитися на цьому. Коли організм звикає, він починає вже автоматично це використовувати як звичку для того, щоб цей навик, цей навик, це українське слово чи ні, не пам'ятаю, ну хай буде, його було зручно використовувати в роботі. Так само можна казати і про художників. Наприклад, є школи, школи стилістів, у яких для того, щоб стати гарним стилістом, перш ніж дійти до етапу якихось трендів, якихось особливостей фасону, якихось особливостей тканин, як тканина сидить на цій фігурі або як тканина сидить на цій фігурі, вони займаються тим, що вивчають, як поєднувати правильно кольори. І роблять, наприклад, розтяжку. Тобто вони малюють різними кольорами, Беруть спеціальні фарби і починають малювати, починають тренуватися, помічати, які відтінки між собою поєднуються, а які відтінки не поєднуються. І вони спочатку навчаються цьому поступово, повільно, в якійсь, можливо, школі, можливо, на якихось курсах. Вони тренуються помічати, як між собою поєднуються кольори. Потім вони тренують ці ем, поєднання кольорів в одязі, а потім вже вони починають звертати увагу на фасон. І е, перед тим, як вони змогли, наприклад, зайти до якогось магазину і на один раз, два, три взяти три-чотири речі, е, прикласти їх до клієнта і одразу подивитися, що о, дійсно, як він це зміг зробити, перед цим була довга практика. Практика, коли людина вчилася дивитися вірно, вчилася поєднувати кольори, вчилася розуміти, які фасони підходять, які не підходять. І тут тренувалися зорове сприймання, зорове уявлення і зорова уява. Тому що для того, щоб в якомусь магазині скласти композицію з різних речей, у людини повинна одразу формуватися уявлення про те, як би ця людина, на думку стиліста, могла б виглядати, розумієте? І тут вже підключається уява, тому що образ, який придумує стиліст для кожного окремого клієнта, його може ще не існувати. Тобто є якась окрема композиція із, можливо, спідниць, суконь, піджаків, але на оцій людині, що саме буде класно виглядати, ось тут потрібно це собі уявити. І тут підключені зорові, зоровий тип уявлення. І звісно, що найчастіше у такого спеціаліста працює а, образи зорові, і він використовує в своїй праці зорові образи. Наступне – ступінь розвитку. Індивідуальні особливості уявлення, вони ще а, відображаються за ступеню розвитку. Що це означає? Це означає, що, можливо, різна яскравість цих уявлень у людини. У когось яскравіше, так само, як з уявленнями, пам'ятаєте, у когось яскравіше, у когось менше яскраво, у когось ці образи більш глибокі, вони більш пропрацьовані, людина може дістати більше інформації з меншої кількості, з меншої кількості об'єктів. Все це набагато цікавіше скомпонувати. І, і можна сказати, що сюди ж таки відноситься до ступені розвитку те, як людина із якихось окремих елементів може створити щось максимально таке, чого раніше не існувало. Тобто ми пам'ятаємо з минулого уроку, коли говорили про те, як можна поєднати, наприклад, коня і людину і отримати кентавра, так? А можна, наприклад, дізнатися інформацію про те, що в світі існує космос, і одразу створити неймовірні світи, в якому відбуваються фантастичні подорожі, міжгалактичні або ще якісь цікаві речі там відбуваються. І матеріалу людина начебто взяла менше, а створила більше. Проте тут також впливає на це дуже сильно, на ступінь розвитку, як багато людина перед цим працювала, як багато матеріалу вона отримала із довколишнього середовища, як багато матеріалу вона пропрацювала. Ми пам'ятаємо, що уява обов'язково вона працює одразу із пам'яттю, із вольовими зусиллями, із роздумами людини, і одразу з інтелектом людини. Який багаж знань, який багаж досвіду у людини є, що вона могла створити це. Виходить, що у цієї людини кордони уяви, вони ширші. Людина може в своєму внутрішньому світі допустити більше можливостей розвитку подій, ніж людина, у якої ступінь розвитку уяви менший. І знову ж таки ми повернулися до того, що на все впливає досвід. І ось з отакою нотою я хочу повернутися, точніше спуститися до розвитку уяви в онтогенезі, які є закономірності формування уяви. Коли ми говоримо про розвиток уяви в онтогенезі, ми говоримо про те, що неможливо прям ось так взяти і виділити якийсь конкретний вік, коли оп, і формується уява. Оп, і формується уява. Уява формується протягом всього життя. Ми з вами зрозуміли, що досвід дуже сильно на це впливає. З яким матеріалом контактує маленька людина чи доросла людина, також дуже сильно впливає. І, звичайно, що розвиток уяви він буде індивідуальним. У когось він буде більшим, у когось він буде меншим, і, звичайно, від цього буде залежати і розвиток уяви. Але ми повертаємося, є якісь приблизні закономірності, орієнтовні закономірності формування уяви. Ми говоримо, що дитина, коли народжується, вона сприймає інформацію з оточуючого середовища. Вона контактує з батьками, з рідними, знайомими, вона дивиться, як батьки працюють, що вони роблять, вона звертає увагу на їхню діяльність. І потім цю діяльність дитина реалізовує у грі. Вона повторює всі ті сюжети, яка бачила вона у житті з дорослими у власній грі. І вона починає вчитися розмовляти і отримує ще один досвід. Коли дитинка вчиться розмовляти, вона вчиться ще й звертати увагу на окремі слова. Вона вчиться Діставати якусь інформацію, відокремлювати частки інформації, слухати вчиться. А ми з попередніх уроків пам'ятаємо, що на розвиток уяви взагалі є етапи, які є формування уяви, що один перший етап формування уяви – це збір інформації і її аналіз, і лише потім синтез. І ось коли дитина починає вчитися розмовляти, за, якраз ось тут вона одразу починає вчитися виділяти якісь ключові для себе ідеї або інформацію. Проте вона це ще не розуміє. Вона ще не розуміє, що вона це робить. Це відбувається неусвідомлювано. І фантазія у дитини, вона мимовільна. І потім про спонукання пізніше. І фантазія у дитини відбувається мимовільно. Але така цікава інформація. Ось, наприклад, коли я знайомилася із загальною психологією у підручнику Узнадзе, він говорить, що коли ми розмовляємо з вами про фантазію, про уяву, ми одразу розуміємо, що коли, коли ми розмовляємо про фантазію, то людина вміє розмежовувати реальну дійсність, вона вміє розмежовувати від реальної дійсності уявлення на основі пам'яті від раніше отриманого досвіду, і вона вміє усвідомлювати фантазію і уяву. І навіть коли у людини, навіть коли людина спить, вона прокидається і вона розуміє, що це був лише сон. А діти, згадайте, інколи дитина прокидається і вона може навіть не усвідомлювати ще довго, що це був сон. І у дитини, на відміну від дорослого, приблизно до шести років ще є така цікава особлива тенденція того, що дитина може не розрізняти, де фантазія, а де реальність. І переживання від реальних якихось подій, і переживання від якихось подій, які виникли у дитини в її уяві, вони можуть бути однаковими. І це будуть дійсно щирі переживання. І чим дитина молодша, чим дитина менша, тим сильніше оце поєднання. І я хочу одразу тут привести такий приклад. Не дуже він приємний насправді. Я нещодавно зареєструвалася в Тіктоці. Нещодавно, це зараз в серпні місяці, ну, <laughs> для вас там буде три-чотири місяці тому. три-чотири місяці тому я зареєструвалася в Тіктоці.
І один із перших рекомендованих відео, який мені запропонував TikTok, була наступна ситуація. Йде мама, а, і мама тримає на руках маленьку дитину, дитину до одного року, це немовля. Вона тримає на руках маленьку дитинку, тримає немовля. У цієї дитини ще уява не сформована. Ця дитина, її фантазія і реальна дійсність, вони дифузні, вони поєднані. І ось вона тримає цю дитину і йде через, е, як вони називаються, двірні, двірні, двірной пройом. Пишіть в коментарях, як правильно українською мовою двірной пройом. Тому що я хочу вам надати класні приклади, і дуже часто, коли я згадую прямо під час запису відео якийсь цікавий приклад, буває, що я його відхиляю в сторону, тому що не можу згадати, як це гарно висловити українською мовою. Але цей приклад занадто класний для того, щоб його пропускати. І ось іде мама скрізь оцей двірний, двірний отвір, йде скрізь оцей двірний отвір, тримає дитинку, проходить. Коли вона проходить через цей двірний отвір, вона кулаком вдаряє по двірному отвору різко і гучно. І дитинка спочатку не реагує, і тут мама починає її заспокоювати. Це приблизно декілька секунд відбувається. Вони йдуть, губ, ой, моя дитиночка, ой, моя сонечко, ой, моя зайка, ой, моя а, хороша, тобі, не, тобі, мабуть, болить, ти переживаєш, ти плачеш, заспокійся, все буде добре. Що відбувається? Пару секунд з моменту удару, і як тільки мама починає вмикати оцей хвилюючий голос і починає її заспокоювати, дитина що робить? Дитина починає плакати. І тут мама говорить про те, що ось у неї така а, зростає а, акторка. Вона, я не пам'ятаю, наче там було російською мовою написано актриса. І в неї зростає акторка така. І ти ось дивишся на це і розумієш, що через недостатню, а, через те, що у мами немає інформації, через те, що мама а, недостатньо освічена в цьому плані, мама не розуміє, що це не дитина її, немовля, якась там актриса, акторка росте, а що це дитина реально переживає такі почуття, тому що у дитини у цієї ще немає розмежування такого, як у дорослих воно є, що це реальність, а не уява. У, у дитини ось, ось ця картина, яку їй тут, тут же одразу намалювала мама, це реальна картина, і вона переживає реально, вона реально плаче. І мама не розуміє навіть, що вона самостійно Починає власну дитину занурювати в стресову ситуацію. І їй ось так весело. Їй весело, і вона не розуміє, що дитині від цього не весело, дитині погано. Вона не може повернути голову в свій, прошу вибачення, до один рік, <laughs> не знаю, як правильно висловитися, в свій ще, ще навіть не рік. Вона не може повернути голову в свій ще навіть не рік і повернутися і сказати: мама, ти що, куку? Мама, ти, ти розумієш, що ти тут щойно кулаком вдарила по двірному отвору, а намагаєшся зробити вигляд, наче це зі мною щось не в порядку. Дитина так не може зробити, мама не розуміє, що це ненормально, і відбувається ось така ситуація. Ще одним цікавим прикладом про оцю таку е, дифузію, е, про те, що дитина переживає свою фантазію і уяву, світ фантазії і уяву точно так само реалістично, як і реальну ситуацію, це коли а мама доглядає за дитиною на майданчику. Дитина біжить, вона падає, не дуже сильно вдаряється, не дуже, тобто їй, можливо, боляче, але не настільки, щоб робити ой-ой-ой-ой, яку катастрофу. Але мама починає хвилюватися, вона включається в це, вона починає бігти, транслює дитині ось ці всі емоції, і дитина така на емоціях мами дійсно починає вірити, що їй так больно, як їй ось транслює мама. Тому, батьки, беріть, будь ласка, це собі, цю собі інформацію на примітку для того, щоб розуміти, що якщо ваші діти ще маленькі, вони можуть ще не розмежовувати точно, де у них реальна дійсність, а де у них уява. І насправді щиро переживати всі ті почуття, які вони переживають. Так, ми переходимо. Це стосовно гра, та, е, гра. Дитина, коли вона знайомиться з діяльністю, вона починає грати, і там вона просто оброблює якісь сюжети із реального життя, е, які вона побачила. Таким чином вона знайомиться з довколишнім світом. Але коли починає включатися активна уява, ми зрозуміли, що тут активна уява дитини не працює, тому що дитина не здатна навіть розмежувати реальність і нереальність. Ну, як не здатна? Ну, ви зрозуміли, так, що я маю на увазі? Емоційно не здатна. І, і відловити, відловити ось цю фантазію. І тут батьки починають е, піклуватися про власних дітей, про те, щоб вони становилися більш творчими, піклуватися про їх розвиток. І вони спонукають дитину до творчої роботи. Вони спонукають її яким чином? Вони, наприклад, дають їй олівці, кажуть, намалюй дерево, і дитина починає уявляти, малювати дерево, додаючи щось своє. Вона ще може, якщо їй до шести років, навіть і не усвідомлювати, що вона там додала своє, і вважати, що дерева дійсно так виглядають. Але тут вже також ще один етап починається формування уяви, коли батьки або, наприклад, викладачі, або ще хтось дають дитині ось такі завдання. І взагалі, як ви зрозуміли, що формування уяви у дитини тісно пов'язане з вихованням і з навчанням. І все це дуже сильно впливає. Наступний етап розвитку уяви – це початок шкільного віку. Що тут відбувається? Дитина йде в школу, вона починає вчитися. І тут у неї починає ще й підключатися сильніше, ніж раніше, увага. Дитині потрібно концентруватися, зосереджуватись, зосереджуватись. А ми пам'ятаємо, що першим етапом формування уяви являється відокремлення якоїсь інформації, частин цієї інформації, відокремлення якихось об'єктів від інших об'єктів, їх аналіз, а потім синтез. І ось тут завдяки початковому шкільному віку, завдяки навчанню в школі, завдяки тому, що починає сильніше розвиватися інтелект дитини і сильніше починає розвиватися увага, дитина починає ще ближче підходити до етапу формування активної уяви. І потім ще один наступний етап, мабуть, це такий вже критичний етап формування уяви, це підлітковий вік. Підлітковий вік, у підлітка вже формуються якісь вольові зусилля. І ми пам'ятаємо, що активна уява якраз вона з'являється тоді, коли у людини формується воля зробити щось, створити щось. І підлітки часто десь у, врі, у, мрі, у власних мріях, вони де, літають десь у власних мріях, а окрім цього, на цей вік припадає дуже багато е, якихось творчих моментів, дуже багато віршів починають писати підлітки, вони починають писати пісні, вони починають слухати якісь музичні композиції, створювати власні музичні композиції. Я працюю в школі, і у мене діти в підлітковому віці, деякі діти танцюють, і це також уява. Вони придумують якісь рухи, які вони побачили, намагаються все це скомпонувати. Ще у мене є діти, які, наприклад, створювали із жестяних, жестяних банок, із жестяних банок, із банок створювали автомати. Є в мене діти, які придумували власні ігри. Це вже не той процес гри, коли дитина неусвідомлювано просто перероблює діяльність людини і починає якось її в гру додавати. Тут вже мої підлітки, так сказала, мої підлітки, тут вже вони створювали власну гру, вони придумували сюжет цієї гри, що там буде в цій грі, які в цій грі будуть правила. І це все теж також працює уява. І це такий найсильніший, найкритичніший етап розвитку уяви. Потім Коли, коли ви можете помітити, після підліткового віку зазвичай оцей всплеск розвитку уяви, він трішечки зменшується. І коли він трішечки зменшується, потім у дорослому віці ми пам'ятаємо, на розвиток уяви впливає діяльність, впливають волові, вольові зусилля, впливають досвід людини, дуже багато цих різних факторів впливають на розвиток уяви, працездатність, а також систематичність та інші всі ті характеристики, про які ми з вами розмовляли раніше. Ось такий цікавий урок. Я сподіваюся, що вам сподобалося, тому що мені ця тема дуже сильно подобається. Від розвитку уяви залежить креативність наших дітей, на, дітей, наша креативність. І ми наступного разу з вами, я на початку вже говорила, будемо розмовляти про те, які є вправи, які є техніки для того, щоб розвивати власну уяву і уяву у своїх дітей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Рада, що ви переглядаєте ці уроки. До нових зустрічей!